Клієнт питає, який адаптер потрібен, щоб заряджати павербанк на шістдесят п'ять ват. І ми йому запропонували ось такий варіант: шістдесят п'ять ват фірми Jokate. І саме головне, потрібно дивитись по характеристикам, щоб сам Type-C роз'єм видавав також шістдесят п'ять ват. В даному випадку він шістдесят п'ять видає. Або при умові, якщо підключено U S B, то буде видавати сорок п'ять ват і вісімнадцять ват на звичайний U S B. Також не забуваємо про шнурочки. Шнурочки також мають бути як мінімум на шістдесят п'ять ват. В даному випадку шнурки на сто ват. Якщо буде п'ятнадцять-двадцять ват, то зрозуміло, що нічого не вдасться зарядити нормально. Я би сказав, що це взагалі самі класні шнурки. Вони достатньо часто продаються і про них дуже класні відгуки. Клієнти були задоволені. Є шнурки взагалі різні, це в нас Type-C, Type-C роз'єм, будь-що, там павербанки, телефони заряджати. І так само, там, наприклад, цей шнурок це Type-C і Lightning роз'єми. сто ватні. І саме ці шнурки йдуть один метр, один метр кабель. Та бувають різні, два метри, нуль цілих п'ять десятих метра, без різниці. Якщо ви не хочете розбиратись з цими ватами та іншими параметрами, то просто кажете, що вам потрібно заряджати, які роз'єми, пишете нам в TikTok або Instagram, або інші соцмережі, і ми вам підберемо будь-який комплект. А також посилання на сайт в шапці профілю TikTok.